Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури України, випустивши 19 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують: 9 ударних БПЛА збито протиповітряною обороною у Київській, Черкаській, Кіровоградській та Херсонській областях. 7 ворожих безпілотників локаційно втрачено і, ймовірно, внаслідок протидії РЕБ. Внаслідок атаки у Кіровоградській області пошкоджено адмінбудівлю підприємства. За даними голови ОВА, легкі травми отримав один із працівників. У Києві внаслідок падіння уламків БПЛА сталося загоряння в одному із житлових будинків. За даними мера, постраждалих немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Україна уклала угоду з Чехією про виготовлення 155-міліметрових арт-боєприпасів. Відомо, що чехословацька група домовилася з українським виробником зброї «Українська бронетехніка» про локальне виробництво артилерійських боєприпасів калібру 155 мм в Україні. Сторони підписали відповідний контракт 2 жовтня на міжнародному форумі оборонної промисловості в Києві. Виробництво снарядів розпочнеться наступного року. До 2026 року обсяг випуску має перевищити 300 тисяч одиниць на рік. Вироблятимуть снаряди як в Україні, так і в Чехії, що допоможе знизити їхню вартість і прискорити їхній випуск. Польща не погодиться на вступ України до Європейського Союзу, поки не буде вирішено питання ексгумації і пам'яті жертв Волинської трагедії. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Він додав, що навіть якщо країни-члени ЄС дадуть згоду на членство України, то його польська селянська партія, що входить до урядової коаліції, буде проти і перегляне своє рішення після проведення ексгумації та вшанування пам'яті жертв. Країни НАТО не збиватимуть ракети і дрони над Україною. Про це заявила речниця Міноборони США Сабріна Сінгх. За її словами, допомога союзників у збитті ворожих дронів над Ізраїлем та аналогічні дії в Україні – це два дуже різні ландшафти і поля бою. Сінгх зазначила, що президент США на початку вторгнення РФ в Україну доручив забезпечити Україну тим, що їй потрібно на полі бою. А Збройні сили дуже успішно використовували засоби протиповітряної оборони та інші можливості, щоб продовжувати відвоювати свою територію. У Пермському краї РФ цієї ночі сталася потужна пожежа на нафтобазі. За даними російських МНСників, площа пожежі в промзоні села Осенці, де загорілася база для зберігання нафтопродуктів, склала 10 тисяч квадратних метрів. На місці працюють понад 60 пожежників та 19 одиниць техніки. Причини того, що сталося, з'ясовуються, попередньо постраждалих немає. Про це йдеться в заяві російського міністерства. Загорілась нафтобаза і в Воронезькій області. Генштаб ЗСУ підтвердив удар по цьому об'єкту.
По планеті Земля вдарить найсильніший з 2017 року сонячний шторм. Потужний спалах вже стався на сонці. Експерти кажуть, що область спалаху спрямована прямо на Землю. Планету накриє надпотужна магнітна буря. Від сьогодні у найближчі кілька днів люди можуть мати проблеми з самопочуттям. Вже з 5 по 7 жовтня магнітна активність буде потужною з К-індексом у 7 балів. Метеозалежним медики рекомендують бути частіше на свіжому повітрі та слідкувати за власним здоров'ям.